Рада вітати вас на шоу «Люсіуважнослухає», де я намагаюсь відшукати приховані сенси в повсякденних розмовах.
Але перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Tired. Water. Head. Cough.
Мене звати Люсі, і сьогодні ми послухаємо двох людей у бібліотеці.
Hello, Anna. How are you today?
I'm not feeling great. I have a bad cough.
Oh no, do you feel tired? Oh no, do you feel tired?
Yes, and my head hurts too. Yes, and my head hurts too.
Do you want some water with lemon?
Yes, please. Thank you, Ben.
You're welcome. Take care and rest.
I will. Thank you.
Простий кашель чи прикриття для секретного плану. Вода з лимоном – це майже шифр, який запустив місію відпочинок і відновлення. Щось тут явно не те, і я це відчуваю. Шила в мішку не сховаєш. Пам'ятайте, я завжди слухаю дуже уважно.